Українські війська успішно контратакують і зачищають від окупантів населені пункти на Донеччині. Зокрема, гури третій корпус вибили росіян та відновили контроль над селом Новомихайлівка. Операція застала ворогів раптово. Вони втратили близько роти солдат, були змушені перекидати резерви з інших ділянок фронту. Також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що захисники звільнили ще три села – Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Генерал розповів, що ситуація на Покровському напрямку справді непроста. Противник зосередив тут свої основні зусилля, але допомога оборонцям буде надана. А питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ уже вирішені. Окрема артилерійська бригада Нацгвардії потребує вашої підтримки. Дивізіону артрозвідки для виконання бойових завдань необхідне авто, ціль збору двісті тисяч гривень, сто тринадцять тисяч, тобто більше половина вже накопичена. Зараз закликаю всіх просканувати ку ар-код, щоб задонатити, або ж ви можете надіслати гроші безпосередньо на картку, її реквізити на екрані. Кожна гривня має значення, я не втомлюсь це повторювати. А зараз хочу привітати у ефірі Віталія Литвина, Героя України, командира дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Збір на авто, яке ми зараз оголосили для дивізіону артрозвідки. Які авто на фронті зараз в пріоритеті і чи легко їх знаходити?
Ну, знаєте, з кожним днем все чаще і чаще стає знаходити автомобілі, і це потреба пікапи, позашляховики. Саме мій підрозділ дивізіон артрозвідки виконує завдання на Покровському і Куп'янському напрямку. І, на превеликий жаль, автомобілі знищуються, тому що ми бачимо, що ворог активно застосовує еф пі ві-дрони, він активно застосовує артилерію, оперативно-тактичну авіацію. І ці автомобілі, вони вкрай важливі, тому що ми проводимо аеророзвідку, ми намагаємося виявити штурмові групи ще до того, коли вони наблизяться з нашими підрозділами переднього краю, їх знищити. І для цього оперативності треба швидка доставка засобів Б П Л А і особового складу на позиції Б П Л А, щоб ми могли ефективно виявляти ворога. А які автомобілі, як же я казав, це пікапи і позашляховики, тому що дороги, як зазвичай, вона не всюди є, тому приходиться пересуватися по пересічній місцевості і ефективно, щоб нам виконувати ці завдання, якраз тільки треба автомобілі, які на повному приводі і можуть ефективно проходити бездоріжжя.
Отже, повнопривідний позашляховик бажано. Зараз ми збираємо на автівку для нашого дивізіону артрозвідки. Віталій Литвин розповідає, власне, про цю потребу. І принагідно також хочу вас питати про ситуацію саме на Покровському напрямку, де ви перебуваєте. От Щодо наших контратак успішних я говорив за зведенням Генштабу і безпосередньо головкома Сирського. Як ви бачите ситуацію?
Ну, справа в тому, що на Покровському напрямку ситуація вже не змінюється, можна сказати, протягом останніх восьми місяців. Ворог постійно підтягує туди резерви, щоб, тобто, зберігати інтенсивність того тиску, який відбувається вже протягом восьми місяців. Тобто це такий ж додатковий показник того, що населені пункти Мирноград і Покровськ для ворога дуже важливі. І ми бачимо, що він створив такий плацдарм, розрізав два напрямки – це Покровський напрямок і Костянтинівський напрямок. І, можна сказати, вже формується такий Добропільський напрямок. І ворог постійно підтягує особовий склад, щоб якраз таки зберігати, намагатися розширяти цей плацдарм. І ось ми бачили всі нещодавно, на минулому тижні, також проводилися контратаки, щоб стримувати ворога, і ворог знищується там в дуже великій кількості. І з приводу того, що додаються дрони, додаються артилерійські боєприпаси, це дійсно так. І ми можемо бачити, що на Покровському напрямку за добу може бути знищено до трьохсот ворожих піхотинців. Тобто, і він постійно поновлює цей особовий склад цих штурмових груп. І е, одна сторона медалі, тому що це не дуже підготовлений особовий склад, а з іншого боку їх дуже велика кількість. І цю велику кількість штурмових груп постійно підтримує оперативно-тактична авіація. Ми бачимо, вони завдають ударів е, кабами просто як по передньому краю, так само і в глибину просто по цивільним об'єктам, по дорогам, по будь-яким селам і будь-яким населеним пунктам. Тобто вони займаються таким, знаєте, тероризмом. Також вони завдають ударів і ударними Б П Л А, такі як «Молнія», це літакового типу Б П Л А, які завдає ударів також і в глибину, і просто по цивільним об'єктам, по цивільним автомобілям, і також завдає багато шкоди нашим підрозділам Сил оборони і безпеки України. І це показник того, що цей напрямок дійсно для ворога пріоритетний, він постійно стягує сили і проводить штурмові дії. Але е, Сили оборони і безпеки дуже нищать їх в великій кількості, і ворогу це також завдає великої шкоди, і він вимушений перекидати, наприклад, з деяких напрямків, забирати якісь підрозділи, щоб також зберігати цю інтенсивність саме на Покровському напрямку і тиснути далі.
Про велику кількість росіян в живій силі, зокрема, вже неодноразово озвучувалося у ефірі марафону «Єдині новини», зокрема, але я от що хочу сказати, подякувати перш за все тим глядачам, які долучаються до збору. Лишається сорок п'ять тисяч для того, щоб закрити цей збір. Автівка необхідна зараз нашим розвідникам, це дивізіон артилерійської розвідки, зокрема, командир, командир дивізіону Віталій Литвин зараз з нами в прямому ефірі. І от відсутність масованих ракетно-дронових атак, вона не, не свідчить про те, що росіяни відмовилися від терору, росіяни відмовилися від того, щоб вбивати українців. Найбільша кількість накопиченої живої сили саме на Покровському напрямку. Порівняні та цифри, вони вже наводилися відносно того, скільки це сто тисяч або навіть більше, але завдяки успішним діям наших захисників росіяни знищуються, і сподіваюся, що ось ця тенденція нищення росіян на підходах, вона буде продовжуватись завдяки, зокрема, і українцям небайдужим, які долучаються до всіх зборів. ку ар код, номер картки на екрані, будь ласка, долучайтеся. Автівка, ще раз хочу про неї поговорити. Та автівка, на яку ми збираємо, головний функціонал для артилерістів, для розвідників – це мобільність і швидкість, чи не тільки?
Це мобільність і швидкість, і при такому великому застосуванні оперативно-тактичної авіації ворогом нам постійно приходиться змінювати позиції як Б П Л А, так само і артилерійських систем, та й будь-які підрозділи, вони хочуть мати запасні позиції. І тобто між основною і запасною позицією треба швидко переміщатися, щоб далі продовжувати ефективно проводити роботу. Якщо, наприклад, наші підрозділи Б П Л А, окремо там, окремо артилерійської бригади і особисто мого дивізіону не будуть давати якусь трансляцію нашим артилеристам, які вже завдають вогневого ураження, таким чином ми ворога пропускаємо далі. І тобто, ось ви дуже правильно і влучно кажете, що кожен, хто доєднається, він не тільки допоможе нищити ворога, а цими діями він врятує життя наших громадян, які проходять службу в силах оборони і безпеки України. І так, це швидкість, це мобільність і оперативність. Якщо в нас не буде автомобіля, ми не зможемо швидко пересовуватися і ефективно виконувати завдання. І для цього якраз таки потрібен автомобіль, щоб ми швидко могли змінювати позиції, тому що ворог завдає ударів керованими авіабомбами в тротиловому еквіваленті, які двісті п'ятдесят і п'ятсот кілограм просто по одній позиції. І я розумію, у нас кожен громадянин розуміє, коли шахеди по сто кілограм з бойовою частиною прилітають, і кожен може собі уявити, коли прилітає болванка вагою в п'ятсот кілограм, якої шкоди вона може завдати. І тому я дуже вдячний тим громадянам, які підтримують будь-які збори Сил оборони і безпеки України, тому що вони напряму рятують життя, знаєте, наших громадян. А в силах оборони і безпеки України проходять службу наші брати, сестри, сусіди, лікарі, журналісти, тобто будь, будь-який пересічний громадянин, він може врятувати іншого громадянина своєї держави.
Мені подобається інтенсивність, з якою зараз глядачі Намагаються закрити цей збір. двадцять п'ять тисяч лишається до закриття, і ми зможемо, друзі, накопичити двісті тисяч гривень. А це означає, що пан Віталій з побратимами вони зможуть на новій автівці, ну, певно, що це буде не нова автівка, враховуючи, в якому стані купують наші захисники цей транспорт, і ще й почасти доводиться доводити його до ладу, але принаймні колеса будуть. Це, сподіваюся, буде повнопривідний позашляховик, який допоможе нашим захисникам виконувати неодноразово бойові завдання. ку ар код, номер картки на екрані, будь ласка, долучайтеся. Дякую всім, хто вже задонатив, незалежно від суми. Це одна гривня, п'ять гривень чи вартість вашої ранкової кави п'ятдесят гривень. Всім дякую. Стосовно техніки, ви, до речі, згадали дрони, згадали шахеди, пане Віталію. Зараз от Генштаб, повітряні сили, зокрема, прозвітували про те, що було зафіксовано цієї ночі сто чотири засобів повітряного нападу, зокрема, збито сімдесят шість цілей, сімдесят шість ворожих Б П Л А, але ми не бачимо, щоб вони долітали до там центральної частини України, зокрема до Києва, тобто вони всі зосереджені безпосередньо по лінії боєзіткнення, зокрема і на Покровській, я так розумію, теж шахеди часто прилітають.
Так, шахеди по лінії боєзіткнення, там, знаєте, на глибину до ста кілометрів від лінії боєзіткнення, вони кожну ніч відпрацьовують, вони злітають і, можливо, з тимчасово окупованих територій. Тобто вони тримають таку інтенсивність всіма силами та засобами, щоб, знаєте, ефективно просуватися саме на лінії боєзіткнення і покращити своє тактичне становище. І ми бачимо, що ворог проводить накопичення цих шахедів, крилатих ракет і балістичних ракет. Тобто він може кожної ночі завдати масованого удару як не тільки шахедами і крилатими ракетами. І е, ми бачимо, що коли завдається велика кількість шахедів, вильотів п'ятсот, шістсот, сімсот, то тоді йде перевантаження нашої системи П П О, і вони долітають до Києва і до західних частин е, нашої держави. І тобто зараз ворог більше займається, знаєте, таким тероризмом, як я постійно наголошую, ударом по прифронтових містах, тому що точних цих шахедів е, вже знає наш кожен громадянин, тому що вони прилітають в жилі, в жилі масиви, і я розумію, що ворогу це корисно, таким чином він, вони підіймають напругу всередині нашого суспільства, і ми маємо це розуміти, що ворог на це йде навмисно по ударам по населеним пунктам, і зараз вони займаються тероризмом в населених пунктах в прифронтовій зоні, щоб підвищити цей градус і тиснути на наших громадян, не тільки на сили оборони і безпеки України, а й так само на кожного громадянина нашої держави, тому що у ворога немає якогось морального обличчя, і вони завдають цих ударів.
Я особливо радий, що єдність українців, вона не обмежується такими днями, як День державного прапора чи День Незалежності. Зараз всі глядачі марафону «Єдині новини», ось переглядаючи наш прямий ефір, нашу пряму розмову з вами, пане Віталію, закрили збір. Я хочу подякувати всім, кожному, хто долучився до цього збору, і бачу, що ви теж хочете сказати слово подяки.
Так, я дуже вдячний кожному громадянину. Знаєте, це не тільки матеріальна підтримка, а й моральна, психологічна підтримка нашим силам оборони і безпеки України, тому що ми розуміємо, що ми це все робимо надаремно, і тил нас підтримує, буде підтримувати надалі. Тому я вдячний кожному громадянину, хто підтримує будь-які збори Сил оборони і безпеки України.
Дякую за розмову, дякую за захист. Це честь. Пане Віталію, Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.